Сьогодні в Верховній Раді вирішується важливе питання. Верніше, два важливих питання. Перше – це прийняття закону про те, аби, ну, е, про звільнення тих людей, які зараз сидять в тюрмах, і тих людей, які зараз змушені переховуватися. Цей закон є надважливим, адже я говорив з самого початку, за Україну ми будемо жити, а не сидіти в тюрмах і не вмирати. Тому цей закон є надважливий. І надважливим є ще те, щоб він виконувався. І ми прослідкуємо, щоб він виконувався. Друге питання – це створення тимчасової комісії, чи просто комісії, це вже як там буде в проєкті рішення, по конституційним змінам. Адже неможливо повернутися до Конституції зразка дві тисячі четвертого року. В такому випадку нам треба буде переобирати спочатку Верховну Раду, а потім формувати новий уряд. Адже старого уряду вже немає. Тому зараз основна проблема – це напрацювання таких законів і таких конституційних змін, в результаті яких ми зможемо громадою за допомогою опозиційних сил створити коаліційний уряд і його контролювати. Далі відставка президента – це вже технічне питання. Зараз основна задача – позбавити його повноважень. Від сьогоднішніх тих рішень в Верховній Раді залежить багато чого. І лише за рахунок того, що піднімаються люди в областях і в районах, лише за рахунок того влада бачить, що вона втрачає реальну владу, реальне керівництво, і тому вона змушена включати задню швидкість. Я впевнений, що те, що відбулося вчора і сьогодні, це лише перші кроки. Попереду нам ще треба зробити дуже багато чого. І ми їх зробимо, якщо ми будемо разом, спільно, об'єднані боротися. Тому, товариство, я для себе рішення прийняв, я продовжую боротьбу. Я закликаю всіх так само єднатися і протистояти цій системі, адже вона ще не змінена. І коли вона буде змінена, тоді ми будемо вирішувати, чи ми залишаємось тут, чи ні. Правильно я говорю? Дякую всім. Слава Україні!
Дякуємо, Романе. Петро Васильович, е, є голова адміністрації? Петро Васильович. Іде, да? Ну ми зачекаємо кілька хвилин. Я, власне, що ще хотів сказати громада. От сьогодні нас у залі десь приблизно, ну я так думаю, не менше, ніж чоловік чотириста-п'ятсот. Так, навскидку. Петро Васильович, скільки тут в залі людей?
Близько чотирьохсот. Значить, вчора ну, нас було трохи менше, але ж ми домовлялися про те, що підемо пікетувати Полтавську районну раду з вимогою про те, щоб вони прийняли так само звернення до президента про позачергові парламентські, президентські вибори. Я щиро вдячний тим людям, які пішли на Шевченка п'ять і пікетували. Хоча Степенко, ну, е, так, напевно, і не, не почув е, наших людей. Але ж було всього близько двадцяти людей. Значить, шановні, так не годиться. Завтра о десятій годині позачергова сесія Полтавської міської ради. І я закликаю всіх прийти до міськвиконкому і озвучити наші вимоги до депутатів Полтавської міської ради. Приймається? Збір о дев'ятій тридцять. Ну а зараз я передам слово голові Полтавської обласної державної адміністрації Олександру Удовіченку.
Добрий вечір, шановні друзі. Я б хотів, щоб ви мене вислухали. Без... Я б хотів, щоб ви мене вислухали, а потім, безумовно, у вас є право висловлювати відношення і до мене, і форми цього відношення вибираєте ви самі. Ми з вами, ми з вами прожили практично тиждень, тоді, коли в державі практично силове протистояння. У нас були перемовини з лідерами політичних опозиційних партій тут, на Полтавщині, з громадськими діячами. Ми намагалися знайти алгоритм мирного проходження цього складного процесу. Безумовно, були вимоги з боку опозиційних лідерів. Я обіцяв і вважаю, що до цього моменту витримав, витримував і витримую свої обіцянки. Зрозуміло, що сьогодні є бажання, в тому числі і з боку влади, Демонструвати в тому числі і силові прийоми. Ми з вами до цього не дійшли. І вам за це дуже вдячний. За те, що ви повірили, за те, що, безумовно, кожен із вас і в цілому полтавці мають право на мирний протест, на мирне зібрання і вираження своїх позицій і до влади, і до інших речей, які відбуваються в Україні. Але, безумовно, коли це переходить у порушення закону, то тоді і з боку влади появляється потреба в протистоянні, в захисті певних речей. Комусь вони здаються другорядними, комусь ні. Я тут, очолюючи виконавчу владу, несу певну відповідальність і виконую функції, в тому числі щодо забезпечення як соціально-економічного стану нашої області, так і порядку, захисту людей і так, і так далі. Весь цей час ми прожили. Останні два дні завдяки спільній домовленості вирішення проблеми перенесено в Верховну Раду. Дуже непросто йде голосування тих домовленостей, які були зроблені. Чому? Тому що відбувається дуже серйозне протистояння і недовіра один до одного. З боку лідерів опозиційних партій до президента, з боку влади до іншої сторони. Залишився сьогодні, на мій погляд, дуже важливий етап. І сьогодні, зараз це все продовжується і, можливо, відбудеться голосування по двом основним пунктам на сьогоднішній день. Це закон про амністію, ну, узагальнюючи така, така назва, хтось каже, що це повинен бути закон про декриміналізацію. Суть її в тому, що, безумовно, всі ті, хто сьогодні е, в рамках кримінальних проваджень знаходиться під слідством, хтось під вартою, повинні бути звільнені від відповідальності. Ну і, безумовно, ми повинні піти далі, і така домовленість є. Ми повинні вернутися до Конституції четвертого року. Але, безумовно, це процес, який не можна вирішити одним голосуванням і сьогодні в Верховній Раді щодо другого питання. Тому пропонується створення тимчасової комісії спільної для того, щоб напрацювати документ і прийняти чи то на цій неділі, чи то через два дні, чи через три, чи через неділю.
Ви знаєте про те, що гарантом виконання домовленостей, оскільки немає довіри, виступив Кравчук. І, в принципі, той, хто чув його виступ, е, на мій погляд, це був виступ державного діяча, людини, яка, якій можна повірити. В даній ситуації, ну я, це я свою точку зору висловлюю, шановні. Тому цей процес продовжується. Я думаю, він завершиться. Я думаю, що хватить розуму і у влади, і в опозиції відійти від краю, за яким, безумовно, дуже серйозні речі. Ми тут на Полтавщині, і, мабуть, ви це бачите, чи не єдина територія, де сьогодні у нас з вами мирний процес не переривався. Я б хотів, щоб ми так продовжували і далі. З одного боку, я гарантую, тут разом зі мною керівник обласного управління внутрішніх справ. Для того, щоб ви ще раз повірили мені, що в нас немає навіть в думці силового якогось сценарію щодо цього залу і вас в ньому. Але я хотів би, щоб ви також розуміли, що сьогодні є порушення законодавства, і я би вас дуже прохав знайти якісь спільні дії для того, щоб ми знайшли варіант звільнення цього приміщення. Я прийшов для того, щоб вас попрохати шукати такий компроміс. Тому, шановні друзі, з одного боку ще раз попереджаю, ніяких силових речей ми не допустимо. А вас просимо до подальшого діалогу. Якщо у мене є якісь, якщо до мене є якісь питання, будь ласка. Но я б хотів, щоб ми це робили в цивілізованій формі. Будь ласка, молодий чоловік.
Хорошо? Единственный вариант, щоб ми звільнили це приміщення, відставка президента України, відставка уряду, расследование преступлений, которое было произведено, сделано силовиками партии регионов, расследование, кто э, формировал боевиков от партии регионов, тем, которым дали вооружили травматическим оружием, сейчас травматическим оружием. В следующий раз им дадут боевое оружие. И Будут стрелять уже не зная, что это боевое оружие.
Шановні друзі, шановні друзі, позиція зрозуміла. Я вам свою сказав позицію. Я скажу, якщо до мене є запитання, будь ласка, запитання. Тому що, понятно, якщо є...
Особисто ви собираєтесь виходити з партії регіонів?
Хочу сказати від жінок. Від жіноцтва Полтави. Жінки Полтавщини не заслужили. Жінки, жінки Полтавщини не заслужили того, щоб мерзнути на Майдані. Ми заслуговуємо того, щоб знаходитися в цій залі і добиватися своїх вимог.
Віра, я ще раз сказав, ніхто вас з цього залу, ніхто вас з цього залу не буде силою випроваджувати. Я вам це пообіцяв. Але я вас прошу, подумайте над моїми словами. Якщо до мене нема запитань, я вам вдячний. Бажаю всім успіхів.
Шановні, шановні.
Були підписані і нікуди не передані. Це раз. І ми отримали таке повідомлення, що зараз опозиція, так чи ні, Трохименко, зараз опозиція покинула зал Верховної Ради. Тому ми з вами, шановні друзі, зараз виконуємо те, що ми запланували. І я знову закликаю вас перебувати в цьому залі до тих пір, до тих пір, поки не буде зрушень у залі Верховної Ради України. І з боку президента. Поки те, ті вимоги, які ставить, ті вимоги, які ставить опозиція, не будуть підписані. Добро? Добро. Не понял. Шановні друзі, ми зараз з вами, як і намітили, ідемо вшановувати пам'ять людей, які загинули під Києвом.